Закон Божий, право та законодавство. Тема ця непроста, і тому я вирішив розпочати з визначень, щоб ми були в темі і щоб нам потім простіше було оперувати цими термінами. Отож, що ж таке законодавство? Згідно визначень, це система законів, що формується органом законодавчої влади. Згідно зі статтею 8 Конституції України, в Україні діє принцип верховенства права. Норми Конституції України є нормами найвищої юридичної сили та прямої дії. А тепер, що ж таке право? Це обумовлена природою людини і суспільства система регулювання суспільних відносин, що виражає свободу особистості та якій притаманні нормативність, формальна визначеність в офіційних джерелах і забезпеченість можливістю державного примусу. Зазначають, що право – це основа законів. Право, тобто первинно, а закони вторинні, тому говориться про верховенство права над законами. Право є чи повинно бути універсальним, тобто вимоги права стосуються всіх осіб, які повинні їх виконувати, та обов'язковим. А тепер про загальні принципи права. Це поки що загальна інформація, а потім ми вже підемо далі по темі. Які ж загальні принципи права? По-перше, це принцип свободи. Спочатку я тільки перерахую. Потім принцип справедливості. Він передбачає, що є міра справедливості. Далі принцип рівності усіх перед законом і рівна відповідальність перед законом. Принцип гуманізму, тобто передбачає право на життя, здоров'я, особисту волю і безпеку, на охорону своєї честі і репутації, недоторканність особи та інше. Далі, загальні принципи права передбачають принцип демократизму. Це право і законодавство, які виражають волю народа. Далі, принцип законності, він передбачає суворе додержання усіма і невідворотну відповідальність. Загальні принципи права узгоджуються з законом Божим. Вони мають основу в ньому. Ще згадаємо, що найважливіші клятвенні обіцянки в цивілізованих країнах роблять, як поклавши руку на Біблію. Так?
На
Так Господь надає кожній людині в певній мірі право вільного вибору. Це щодо принципу свободи, який є тут першим пунктом, ви бачите на екрані, так? І це право вільного вибору невід'ємна привілея кожної людини. Далі ми бачимо принцип справедливості. А як же він відображається в законі Божому? Він передбачає в законі Божому абсолютно та бездоганно справедливу особистість Всевишнього, який, як творець, передає ці принципи людям для того, щоб ми слідували цим принципам. Далі, принцип рівності. Перед законом Божим цей принцип гарантує незворотність покарання кожного за навмисне порушення волі Божої. І в Бога вже не буде так, як у людей, що когось покарали, а когось ні. Принцип гуманізму в законі Божому випливає з надвисокої цінності кожної людини, яка створена за образом та подобою Бога. Принцип демократизму пов'язаний з правом вільного вибору в законі Божому. І тому, якщо цілі народи вирішать йти невірним шляхом, Бог не буде цьому перешкоджати, хоча й попереджає про наслідки та суд. І залишився в нас вже принцип законності. В законі Божому він передбачає не тільки невідворотність відповідальності, але в законі Божому кому більше дано, як влади, так і здібностей, рівня пізнання істини, з того Господь більше буде і питати. Так? Як світське законодавство, закон Божий має законодавчі сфери. Які ці сфери в законі Божому? Моральна, церемоніальна, громадська, юридична сфера. Ну, можуть дещо по-різному трошечки визначати ці сфери, але є і таке визначення. Правда, в законі Божому вони спеціально не відокремлюються, як у світському законодавстві. Тобто є група законів про те, є про те, є там про військову службу, наприклад, да? А тут вони настільки переплетені в законі Божому, що одна заповідь відразу може містити декілька сфер.
І вони спеціально не відокремлюються та багато в чому переплетені і поєднані. І якщо висловитись сучасними термінами, то закони Божі – це як статті закону Божого. А природою моральності є відображення Божого характеру після повелінь багаторазово повторюються Богом, чому ми повинні дотримуватись оцих вимог. Він каже, бо я Господь, Бог ваш. Тобто він тримає це своїм авторитетом, який ми повинні приймати. Далі я трошечки зупинюсь на природному та позитивному праві. Виокремлюють таке поняття, як <coughs> природне право, тобто мається на увазі сукупність правил, які випливають з самої природи буття людини і відбивають загальнолюдські уявлення про принципи, на яких мають базуватися взаємини між людьми, а тому вони є вічними та незмінними. Така абсолютність права передбачає абсолют, який заклав ці правила та непохитно підтримує їх. Природне право протиставляється позитивному, ну так його назвали в цьому світі. Тому ми використовуємо вже цю термінологію, хоча християни не назвали б цей принцип позитивним. Це право створено людьми. І позитивне право – це право, яке існує внаслідок утвердження його органами державної влади. А зараз я трошечки повторю з доповіді, яку мав наш брат Сергій Зав'язун. І ця доповідь називалась «Позитивне та природне право». І ця доповідь у нас була 2020 року. Є запис цієї доповіді, можна подивитися, звернутися до мене за посиланням, і воно в Ютубі теж викладено. І зараз я декілька моментів процитую, про що казав Сергій. Ще мислителі стародавньої Греції та Риму, особливо стоїки, запровадили ряд понять, пов'язаних із вічними законами. Тобто ще здавна люди розуміли, мудрі люди розуміли, що є закони, закладені Богом. І він ці закони не сховує, але робить їх явними, щоб розуміла кожна людина, навіть у той час, коли не була доступна Біблія.
Далі, на що зауважував Сергій? Євреї та християни розуміють закони як віддзеркалення вічної природи Бога, відкритих в першу чергу у моральних принципах 10 заповідей. Ці закони засновані на вірі в те, що людина створена за образом та подобою Бога, і частина цього – наявність моральності у людини. Дуже добре, що тоді у Сергія теж була презентація, і він ці пункти теж міг висвітлювати. Далі, що він казав? Новий Завіт стверджує, що природний закон закладений у людині від народження, як знання, дане Богом, і служить основою моральності та етики. Навіть люди, які ніколи не чули ні про Мойсея, ні про 10 заповідей, все одно знають про закон Божий, тому що і там він цитував те, що написано апостолом Павлом у посланні до римлян. Діло закону, написане в серцях їх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдовують одна одну. Далі він казав, що Творець просвітлює людський розум, щоб ми могли пізнавати природний Божий закон і створювати юридичні закони з урахуванням моральних підвалин закону вічного. І ми бачимо, куди котиться суспільство, коли воно так не робить. Далі, теорія Дарвіна, яка, на жаль, і досі є безальтернативною і вивчається в учбових закладах, поставила людину на один рівень із тваринами. При цьому поведінка ґрунтується на інстинкті та спадковості. І ще про що зауважував Сергій, Нюрнбергський процес – це свідчення неспроможності теорії позитивного права. Відповідно до підходу позитивного права, дії підсудних тоді нацистських злочинців були законні і немає жодних логічних чи юридичних підстав звинувачувати їх. Але якщо немає природних прав, то нібито немає і прав людини, тоді неможливі і злочини проти людяності. І саме існування природного права як частина найвищого закону, який дав Бог, стало основою для тоді засудження нацистських злочинців. Ще зауважу, що й Бог не є джерелом горя і страждань. Бог дає закони, ігнорування та грубе порушення яких призводить до горя та страждань. Причому, як ми бачили при порівнюванні засад права, закон Божий є основою для інших законів та невід'ємною складовою створеного Всесвіту.
Господній закон досконалий, написано в книзі Псалмів. І дійсно, такого рівня не досягнув ніхто з земних законодавців. Це, можна сказати, найвища планка. І хоча багатьом відомі такі моменти з 10 заповідей, як «не вбивай», «не чини перелюбу», «не кради», «не свідкуй несправедливо» та інше, але ніхто з людей не закладає в Конституції такі вимоги, як «не жадай». Це теж є в 10 заповідях. Справа в тому, що ніхто з земних суддів не може знати потаємні думки інших. Ми навіть не можемо передбачити, які думки в нас виникнуть завтра. І не здогадуємось, на що незабаром ми змінимо взагалі свої думки. Але така вимога передбачає того, хто достеменно знає кожну нашу думку, і це всезнаючий Творець. А ще Бог єдиний, хто дає здібності виконувати навіть таку захмарну вимогу, як ми згадали. Але для цього треба відповідально поставитись до перших висловлювань 10 заповідей, про які переважна більшість людей не згадує. А вони стосуються наших взаємин з Богом. І тоді, маючи цю основу, людина вже разом та з підтримки, з сприянням Бога зможе вести праведне життя. Як написано через апостола Петра, усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасником Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Цікаво, що деякі країни можуть приймати нещадно жорсткі закони, порушників яких чекають, наприклад, прилюдне бичування, відрубання кінцівок та інше. І дійсно там рівень злочинності може бути нижчим. Та от коли стається якась смута, інші події, які породжують тимчасову безкарність, чи ті громадяни потрапляють в інші країни, і вони вже можуть поводитися як звірі. Те, що було в них всередині завжди, але стримувалось страхом покарання, вилазить та жахає своїми формами. Господь же, на відміну від людських методів, працює з духовним серцем людини, змінюючи зсередини.
Божий закон значно кращий та дієвий, ніж людські винаходи. Наприклад, він не передбачав в'язниць для переступників закону. І дійсно, ми бачимо, як більшість людей, які були ув'язнені, звільняються не кращими, а вже закінченими злочинцями. Ще, яка для потерпілого буде користь, якщо злочинця ув'язнять? Але якщо згідно Божого закону злочинця примусять заплатити, чи він відпрацює згідно завданої шкоди, та ще й докласти до того певну частину зверху, і потерпілому буде легше, і злочинець 10 раз вже подумає, зробить висновки і відчує на собі завдану шкоду. А не всі ми будемо за наш рахунок тепер утримувати тих злочинців у в'язниці. Є країни, які мали мудрість та відвагу встановити Божі заповіді основою Конституції своєї країни. І вони благословенні. Нагадаю дещо з того, про що я казав у доповіді на тему «Секуляризм. Зважений погляд». Це була доповідь цього року. Американська конституція 1787 року писалася, зокрема, як закон, який необхідно прийняти, щоб євангельські істини, заповіді практично застосувати у житті суспільства, не нав'язуючи при цьому людині жодної релігії, залишаючи право вільного вибору. Один з творців Конституції Джеймс Медісон, він був четвертим президентом штатів, писав: «Ми довірили майбутнє наших політичних інституцій здібностям усіх і кожного керувати собою відповідно до Божих заповідей». Без перебільшення можна сказати, що західна цивілізація, частиною якої ми так прагнемо стати, це певний продукт християнства. А Америка, побудована на вірних засадах, є супердержавою і по цей час. Не казатиму про всю Конституцію України, але нагадаю, що написано в її преамбулі. Там є такі слова: «Усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішнім та прийдешніми поколіннями». Власне, мені подобається, що на першому місці стоїть все ж таки відповідальність перед Богом. А якщо чи законодавчо, чи на практиці немає вірної основи, тобто закону Божого, що ж тоді робити? Вихід завжди є. І він в історії доводив свою ефективність. Це духовна реформація.
Реформація свого часу поклала край середньовіччю і ввела людство в новий час, епоху, коли Європа стала цивілізаційним ядром світу. Проповідь реформаторів XVI століття вплинула на становлення ментальності європейських народів, що дозволило їм стати найбільш впливовими і високорозвиненими. Саме у той час народилися цінності і принципи, які є невід'ємними атрибутами прогресивного суспільства: свобода віросповідання, цінність особистості, права людини, демократія, верховенство права, новітні технології, економічне процвітання, розвинена медицина, загальнодоступна освіта, право народів на самовизначення. У ХХ столітті глобальним лідером стали протестантські США, які зуміли розповсюдити західні цінності і спосіб життя в планетарному масштабі. Незважаючи на те, що реформація в основі мала зміну через повернення до біблійних вимог, зміну саме духовного життя, як наслідок, реформація торкнулася не тільки духовних сфер. Виходить, що інші сфери – це вже те, що іде як наслідок духовних змін. І які ж ці зміни? Це особистісна зміна внаслідок реформації, тобто переусвідомлення в суспільстві цінності особи і прав людини. Далі, політична зміна, поява сучасної демократії, парламентаризму та громадянського суспільства. Економічна зміна, формування сучасної капіталістичної системи та ринкової економіки. Правова, утвердження верховенства системи права у суспільному житті. Медична, усвідомлення цінності людського життя сприяло розвитку медицини. Освітня і наукова, реформація вплинула на грамотність, стрімкий розвиток освіти і науково-технічний прогрес. Національна, розвиток європейських мов, традицій і національної ідентичності, поява національних держав. Християнський євангельський світогляд змінив життя жінки. У грецькому суспільстві жінка вела вкрай відокремлений спосіб життя і займалася лише домашнім господарством.
Християнство змінило життя слабких та хворих. У язичницькому світі на слабких і хворих завжди дивилися як на перешкоду. У Спарті, наприклад, новонародженого ретельно обстежували. І якщо він був здоровим і пригожим, то міг жити далі. Якщо був слабкий, бо з якимись фізичними вадами, його залишали помирати на схилі гори. Перший притулок для сліпих був організований християнським ченцем Фаласієм. Перша безкоштовна аптека для бідних була створена християнином-купцем Аполлонієм. Першу лікарню, про яку до нас дійшло письмове свідчення, було засновано християнкою Фабіолою, жінкою аристократичного походження. Християнство змінило життя людей похилого віку та дітей і багато чого іншого. Завдяки церковній проповіді біблійного ставлення до особистості, рабство та работоргівля в IV-V століттях зникають на території всієї Римської імперії, а у XIII і до XIX століть і серед інших народів Європи. Вторинно це станеться вже у XIX столітті з работоргівлею, яка була породжена колонізацією африканського континенту. І ці істини дуже відрізняються від того, як її тлумачать, світські вчені чи дарвіністи. Наприклад, для обґрунтування своєї теорії про роль у цьому класової боротьби марксистам доводиться посилатися на повстання Спартака, що мало місце у 74-му році до нашої ери, тобто за сотні років до цього. Нібито це воно вплинуло. Християнські переконання і досі мають величезніший вплив на розвиток науки, їх важко переоцінити. Так, статистика. У числі лауреатів Нобелівської премії за ХХ століття атеїсти та агностики складали лише 10,5%. В той же час, як майже 2/3 нобеліантів, більше 65% – це християни. Далі 21% юдеї, 1% буддисти, 0,8% мусульмани, 0,7% індуїсти.
Незважаючи на те, що більшість сучасних вчених не є переконаними християнами, але більшість видатних вчених всіх часів і народів були і є щирими віруючими християнами. Більш того, вони не тільки вірили в існування Бога, але й відкрито сповідували свою віру, жили за законом Божим. Ось лише деякі винаходи видатні і відкриття, що належать вченим християнам. Основний закон гідростатики Блез Паскаль, закон всемірного тяжіння Ісаак Ньютон, електричний генератор Майкл Фарадей, геліоцентрична система світу Миколай Коперник, точне природознавство та основи сучасної механіки Галілео Галілей, закони руху планет Йоганн Кеплер, основи аналітичної геометрії Рене Декарт. Віруючі вчені стали основоположниками багатьох ключових наукових дисциплін. Особливо дивовижна віра в Бога та дотримання Його заповідей має на моральність людини. Не знаю жодної іншої сили чи якоїсь системи, філософії, методики та інше, яка б змогла так радикально змінити, скажімо, бувших алко- та наркозалежних, злочинців зробити порядними людьми, не тільки з відсутністю злочинів, але й з порядними думками, намірами. Тих, хто ненавидить, зробити люблячими та інше. На жаль, є і сатанинські сили, які, як можуть, перешкоджають добрим змінам. Як я казав, викладаючи тему «Тайна беззаконня», що дві протиборствуючі сили мають протилежні наміри. Божий план – привести людину до послуху закону Божому, що буде запорукою як благословення у земному житті, так і блаженній вічності. Наміри ж сатани, який зветься у Новому Завіті як беззаконник, щоб людина відвернулася від закону Божого, внаслідок чого, зі слів Спасителя, охолоне любов і люди зненавидять один одного. Боротьба у духовному світі триває, і кожен з нас приймає участь у цій боротьбі. Єдине питання залишається, на чиїй ми будемо стороні. Керування законом Божим буде запорукою вірного особистого курсу, у тому числі в питанні права та законодавства, також доброго впливу на оточуючих. І хай допоможе нам в цьому Господь.